Наблизити якісні послуги до пацієнтів, як місцевих мешканців, так і наших захисників. У Сокирянах у міській лікарні у співпраці з місцевою владою та громадськими організаціями облаштували реабілітаційне відділення. Більше про його роботу та те, які послуги там надають, дивіться у наступному сюжеті. Сучасне відділення амбулаторної реабілітації в Сокирянській міській лікарні запрацювало ще наприкінці минулого року. Це нововведення дозволило розширити надання послуг буковинцям у закладі. А що найголовніше, якісніше надавати допомогу військовослужбовцям, які повертаються із зони бойових дій з численними травмами та хворобами. Щодня тут обслуговують близько тридцяти пацієнтів.
На сьогодні у нас є тринадцять, є чотири штучних. Враховуючи, що збільшилась потреба у реабілітації саме військовослужбовців і людей, було прийнято рішення переобладнати частину приміщення, яка не використовувалась, зробити там ремонт і обладнати під відділення реабілітації.
Відділення, в свою чергу, забезпечене достатньою кількістю обладнання. До того ж, як розповідає Олександр Андрійчук, у планах й надалі розширюватись.
На майбутнє ми плануємо стаціонарне відділення, там, де вже третій етап реабілітації, ті, що потребують, тобто була якась масивна травма і тривалого відновлення. І там потреба в стаціонарному перебуванні.
Загалом у відділенні надають послуги фізичної реабілітації та ранньої реабілітації після інсульту та перенесених травм і операцій. Так, до прикладу, військовослужбовець Олексій Матвійчук після отриманих травм під час мінометного обстрілу на Запорізькому напрямку активно відновлюється у Сокирянській міській лікарні.
Я був обичний громадянин, як то кажуть, займався трошки сільським господарством. І так почалась війна, пішов служити. Ну, дякувати Богу, і що так, як, як то кажуть, що захищаємо Україну, і що все, як то кажуть, живе і так далі.
До слова, у лікарні надають і послуги ерготерапії.
Це йде якби відновлення, повернення людини до побутового життя. Те, що ми, якби здорові люди, ми завжди виконуємо, не, не думаючи, що ми робимо, коли людина має якісь проблеми, і для неї це набагато важче виконувати. І ерготерапевт повертає всі ці функції, ну якби адаптує людину до життя вже більш у побуті.
Також у медичному закладі облаштоване відділення гемодіалізу.
Воно працює вже досить тривалий час, це біля чотирьох років. На сьогодні у нас є тринадцять, є чотири штучних нирки, є тринадцять людей, які отримують цю послугу. Є ті, що три рази на тиждень, є ті, що два рази на тиждень, є пакет послуг Національної служби здоров'я, який покриває витрати і розхідні матеріали.
Відтак, першочергово лікарня ставить перед собою завдання наблизити допомогу до пацієнтів, аби весь спектр лікувальних та реабілітаційних послуг був доступний недалеко від дому і не доводилось долати сотні кілометрів до обласних медичних закладів.
Получилось так, що мінометними обстрілами.
Анна Харабара, Тетяна Дубіцька та Медня ТВА.